Зараз проговоримо, як ішло далі, подальше наше в'язання. Коли ми закінчили тулуб, у нас з вами йде шість рядочків, це вісімнадцять стовпчиків без накида. Ось я їх пров'язала, це в нас вийшла шийка. Далі ми будемо пров'язувати голову. По голові можете зараз все це записати. У нас іде п'ять прибавочок, але треба дивитись, от якщо в мене отут голова, оце у мене буде перед, то п'ять петелечок, п'ять петелечок навпроти переду, ми маємо тут починати наше в'язання. Якщо у вас трішечки не так, то можна дорозпустити петелечки або більше пров'язати, щоб було от саме попереду п'ять петелечок, ось вона один, два, три, чотири, п'ять, це в нас перед, і звідси у нас йдуть оці п'ять прибавочок, шість стовпчиків без накида, прибавочка, шість стовпчиків без накида. двадцять чотири петелечки в ряду залишається. Наступний ряд десять прибавочок, п'ять стовпчиків без накида, прибавочка, два стовпчики без накида, прибавочка, п'ять стовпчиків без накида. І далі ми пров'язуємо чотири рядочка, оце вони одинаково, чотири рядочки, де в нас по тридцять шість стовпчиків без накида. І далі я пров'язала вісім стовпчиків без накида, але знову ж таки у нас іде убавочка, чотири стовпчики убавочка, і ми дивимося, щоб ця убавочка також була напроти переду. Якщо у нас не збігається, ось бачите, зі сторони спинки, наче менше петель, у нас виходить зі сторони переда, де мордочка більше петель. Якщо щось не виходить, нам треба знову дорозпустити до того місця або навпаки пров'язати, щоб убавка, чотири петелечки убавка були у нас спереду. Пров'язали, і далі ми знову будемо пров'язувати шість стовпчиків, убавочка. Я провожу трішечки з вами, і далі ми окремо відео коротеньке запишемо про те, як далі будемо в'язати голову уже на зменшення, тобто у нас буде куля получатися. Отже, тут далі я в'яжу, ось я покажу вам убавочку, другий, другий стовпчик, ой, так, третій стовпчик, четвертий, п'ятий і шостий. І далі у нас іде убавочка. Я захопила одну петелечку, другу, ось вони, дивіться, передні петлі, не за задню, а за передню частину петлі, пров'язала їх разом. Далі дві петлі на грачку пов'язала, і я пров'язала убавочку. Далі у нас знову йде два стовпчика, убавочка, два стовпчика, убавочка і вісімнадцять стовпчиків. І будемо пров'язувати наступний ряд в окремому відео, запишу, як це все ми будемо робити.